Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Довкола реклами кол-центру психологічної підтримки «Варто жити», засновниця якого журналістка Яніна Соколова, у соцмережах розпочалась дискусія.
Уже більше п'яти підписників надіслали мені в особисті оцю зовнішню рекламу з проханням розмістити тут для обговорення. Тому таки опублікую. Як вам? Увагу привертає точно.
Життя не має сенсу, з депресії не вийти. Такі гасла великими літерами прописані на рекламних щитах, які розміщені по всій країні. Внизу білбордів уже меншими літерами пишуть: якщо мучать такі думки, телефонуй на гарячу лінію психологічної підтримки. Експерт з маркетингу та власник діджитал-агенції Ярослав Лисенко каже, головна мета будь-якого рекламного щита – привернути увагу. Тож з цим завданням творці банерів впорались.
Тут вже на ту біль, яка вже сформована у людей, вони додають ще більше тригеру, тобто підсил-, підсилюють її, для того, щоб людина звернулася. Тобто, з точки зору маркетингу, це дієва історія.
Проте, зважаючи, що це реклама лінії психологічної підтримки, Ярослав вважає її недоречною.
У нас іде просто кривава війна, і у людей і так дуже багато горя. В цьому форматі я вважаю, що така реклама має бути під цензурою.
Разом з тим, психологиня Христина Муляр застерігає, до людей в депресії чи з тривожністю потрібно ставитись делікатніше і з повагою.
Стосовно кожної людини, яка це проживає, точно ні. Бо вона і так не бачить виходу з цього життя. Ця людина і так не вірить, що щось може бути кращим.
Христина каже, подібні рекламні банери – неетичний підхід до депресії та людей, які з нею борються. Можливо, вона і приверне увагу суспільства до того, що психологічні проблеми існують, однак навряд спонукне людину з депресією зателефонувати на гарячу лінію.
В них і абсолютно позитивні речі можуть викликати е, поганий стан. Але чи зробить краще, отут я сумніваюсь. Тому от якщо ціллю було е, звернути увагу цих людей на їх проблему чи з чим розбиратись, навряд чи ця ідея буде досягнута.
Ми вирішили пошукати рекламні щити і в Києві, щоб опитати перехожих, що вони думають про таку рекламу та що найперше впадає їм в очі на білбордах. Студентку Оксану така реклама шокувала.
Взагалі досить непогана як ідея, тому що все ж таки зараз дуже Е, Не у всіх добре з психологічним здоров'ям, і через те, що воно кидається в очі, то можна собі допомогти таким чином. Було б непогано зробити все ж таки е, психологічна допомога більшими е, буквами, щоб можна було помічати це.
Мама двох діток Вікторія одразу читає надпис великими літерами і відповідає.
Що життя не має сенсу? Мучать такі думки? Ні, життя має сенс.
І додає, дуже важливо, щоб в Україні рекламували лінії психологічної підтримки.
Зараз багато людей, які потребують підтримки.
Такої ж думки і п'ятдесятип'ятирічна Оксана. У неї реклама одразу асоціюється з кол-центром психологічної допомоги.
У нас в Києві, до речі, дуже багато біженців, і їм потрібна така допомога, бо без цієї допомоги вони просто з депресії не вийдуть.
А от Вероніка відповідає, усе залежить від емоційного стану людини, бо ж кожен може побачити цю рекламу по-різному.
Ну, реклама, яка привертає увагу, це сто відсотків. Яку увагу, то вже кожен вибирає сам.
Ми також звернулись за коментарем до Яніни Соколової. Ідейна натхненниця кол-центру «Варто жити» пообіцяла найближчим часом прокоментувати рекламні банери їх гарячої лінії.